Вітаю вас зі святою неділею, дорогі брати і сестри. Сьогодні, 6 липня 2025 року, у день святкування Володимирської Києво-Вишгородської ікони Божої Матері, у православних храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава 6, вірші з 18 по 23. Свободшеся же от греха, поработистеся правде. Человеческо глаголю за немощь плоти вашея, якоже убо представисте уды ваша рабы нечистоте и беззаконию в беззаконие, тако ныне представите уды ваша рабы правде во святыню. Егда бо раби бесте греха, свободни бесте от правды. Кий убо тогда иместе плод? О нихже ныне стыдитеся, кончина бо онех смерть. Ныне же свободшеся от греха, поработшеся же Богови, имате плод ваш во святыню, кончину же жизнь вечную. Оброцы бо греха смерть, дарование же Божие живот вечный о Христе Иисусе, Господе нашем. А звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла. Бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті й беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх – то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім. Євангеліє від Матвія, глава 8, вірші з 5 по 13. Вшедшу же Ему в Капернаум, приступи к Нему сотник, моля Его, и глаголя: Господи, отрок мой лежит в дому ослаблен, люте стражда. И глагола ему Иисус: Аз пришед, исцелю его. И отвещав сотник, рече Ему: Господи, несмь достоин, да под кров мой внидеши, но токмо рцы слово, и исцелеет отрок мой. Ибо аз человек есмь под властию, имый под собою воины, и глаголю сему: иди, и идет, и другому: прииди, и приидет, и рабу моему: сотвори сие, и сотворит. Слышав же Иисус, удивися и рече грядущим по Нем: Аминь глаголю вам, ни во Израили толики веры обретох. Глаголю же вам, яко мнози от восток и запад приидут и возлягут со Авраамом и Исааком и Иаковом во Царствии Небеснем. Сынове же Царствия изгнани будут во тьму кромешнюю. Ту будет плач и скрежет зубом. И рече Иисус сотнику: Иди, и якоже веровал еси, буди тебе. И исцеле отрок его в той час. Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко. Ісус каже до нього: Я прийду і оздоровлю його. Тоді сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоб Ти ввійшов під мою покрівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: «Іди», і йде, а тому: «Ходи», і приходить, і слузі моєму: «Зроби це», і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І видужав слуга тієї ж години. Благословенної усім неділі, наповненої теплом, щастям, радістю і любов'ю.